Чого тільки люди не нароблять з переляку. І особливо прикольно, коли усе це відбувається у бізнесі і навіть тягне за собою якісь тектонічні зміни в житті якогось бренду, а то і всього ринку. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з парочкою таких свіжих цікавих девайсів, поява яких якраз і зумовлена не то холодним чітким розрахунком, не то елементарним переляком. Китайський виробник смартфонів Huawei уже давно і впевнено увійшов у цьому сегменті до числа світових лідерів. І начебто ж навчився успішно конкурувати з іншими лідерами ринку, одначе раптово звернув свою посилену увагу на іншого свого конкурента. Земляки китайців, які поки що формально знаходяться рангом понижче, однак саме їм більшість експертів прогнозують досить таке круте майбутнє. Так-так, ми маємо на увазі компанію Xiaomi, чиї топові смартфони стали справжніми бестселерами ринку, і їх статистика продажів росте як гриби після дощу, а вдома в Китаї то може і пошвидше. Huawei вирішив довго не чекати і одразу підготував свою концептуальну відповідь. Ось вона поки що у двох екземплярах. Насправді Huawei не придумав нічого нового. В його модельному ряді давно вже була така ціла лінійка смартфонів, як Honor. Ще ми його називаємо Honor, Honor. Вона успішно продавалася десятками мільйонів екземплярів. І от тепер з неї вирішили зробити окремий бренд. В цілому лінійка телефонів Honor сьогодні складається з двох моделей – елітного Honor 6 та бюджетного 3C Lite. Хоча зовні вони і не особливо то і відрізняються. В обох 5-дюймовий екран, щоправда, різної роздільної здатності. Молодша модель – це просто HD 1280 на 720 точок, старша Full HD 1920 на 1080. При цьому її екран ще й додатково покритий захисним склом Gorilla Glass. Та й загалом крутіший смартфон виглядає значно крутіше. Тут не тільки сильніші комплектуючі, а й дорожчий та якісніший матеріал корпусу. У нього більш сучасний дизайн. Одначе нам чомусь здалося, що розробники не елітнішу модель підтягли до рівня сучасних вимог, а якось свідомо погіршили бюджетника 3C Lite. Ну, якось він уже дуже виглядає, як наче спізнився з виходом на ринок на кілька років. Шістка виконана на родинному хуавеївському процесорі HiSilicon Kirin. В описаннях часто пишуть, що він восьмиядерний, але насправді там два пакети по 4 ядра, які можуть поперемінно вмикатися при роботах різної інтенсивності. Оновлена трійка має простіший, бюджетніший процесор MediaTek на 4 ядра. Особливо шустрим його не назвеш, але для бюджетної моделі так з головою. Оперативна пам'ять 3 ГБ у сильнішої моделі і лише гігабайт у слабшої. Можна сказати, очікувано. А от флеш-пам'яті у них однаково на борту по 16 гіг, що взагалі не принципово, адже обидва девайси розширюються додатковою SD-карткою, а це додатковий плюс аж до 64 ГБ.
Камери. Тут теж можна сказати небо і земля. Крутіша шістка має основну фотокамеру на 13 мегапікселів з подвійним світлодіодним спалахом. Але головна фішка тут камера фронтальна. Рай для любителів селфі з 5 мегапікселями. Само собою, що і при розмовах у скайпі ваші співбесідники бачать вас у всій вашій красі. Трійка у цьому питанні, зрозуміло, простіша. Основна камера 8 мегапікселів і проста до банальності фронталка на 2 мегапікселі. Не сказати, щоби мало, так собі, звична цифра для середньостатистичного ринку. А от чим 3C Lite може стати для багатьох цікавим, так це підтримкою одразу двох сім-карт. Радіомодуль, який їх обслуговує, традиційно єдиний, але за рахунок вдалого софтверного рішення, яке обслуговує цю опцію, особливого дискомфорту користувач через це здебільшого не відчуватиме. В цілому, навіть незважаючи на технічне начиння апаратів, оцей крок з новою назвою, з новим віртуальним брендом уже сам собою може серйозно підвищити продаж цих девайсів у Східній Європі. Ми то з вами добре знаємо оте лайливо-матюкливе слово, з яким у нас асоціюється слово Huawei. І неважко ж здогадати, що оця от немилозвучність точно ж зупиняла багато кого від купівлі цього хорошого, то в принципі ж таки апарата. На самих смартфонах уже немає ніякого Huawei, Only Honor. Хоча приналежність до старшого бренду весь час десь та вилазить, то таким надписом на коробках, то корпоративною політикою приватності. Але загалом приналежність до хуавеївської сім'ї виразно проглядає через фірмову оболонку Андроїда. На версію KitKat, встановлену в обох апаратах, накатали Emotion UI. Вона легко пізнається отакими скругленими іконками, величезним вибором цікавих тем та якоюсь виразною легкістю у користуванні. Вона і легка за своєю суттю, та і вся зроблена так, щоб відчуття, наче тут усе літає, не покидало вас навіть на морально відсталих і навіть слабеньких апаратах. Що уже говорити про ці два смартфони, які по суті відкривають історію нового бренду. З версіями тільки вийшло якось там незрозуміло, новий Emotion чомусь поставили на слабший апарат, а на сильнішому версія старенька. Ну, як показує практика, це не результат недбалості, а банально результат невирішення якихось серйозних технічно-апаратних конфліктів. А от з мовами, ну, це все-таки недопрацювання. Чому на трійці немає україномовного інтерфейсу? Ага, ну-ну, та знаємо ми цю пісню. Спішили з виходом на ринок, потім доставимо. Ви тут таки не перші. Ну а за великим рахунком, чогось такого неймовірного у цих телефонах, враховуючи величезну переповненість ринку аналогічними рішеннями, так тут немає. І мотив вивести цю популярну за продажами лінійку в окремий бренд якийсь чисто маркетологічний, тим більше, що їм доведеться конкурувати з іншими рішеннями від материнської компанії Huawei.
Ну, придумав виробник таку фішку, що Honor – це, ну, типу онлайн-бренд. Але не факт, що все це озвучувалось на повному серйозі. Я так думаю, це черговий приклад того, як маркетологи придумують віртуальну класифікацію, яка не має під собою ніяких практичних пояснень. Тому далеко не факт, що усе це допоможе продаватися даним апаратам. З іншого боку, абсолютно не завадить. Інша справа, наскільки усе це стане адекватною відповіддю Xiaomi. Ну, відповідь, в принципі, прозвучала. Давайте послухаємо, як воно що кому аукнеться.